М, Мій, мій варіант ремонту магістралі високого тиску ГУР deawoo nubira. Так я винайшов виход з положення. Тому що цих магістралей, їх уже нових немає, а беушна вартує немалих грошей незрозумілої якості. Ось зараз я вам покажу стару магістраль. Зараз тут такий бардак, але ви зрозумієте. Так. Ось для прикладу. Стара магістраль. В якому вона стані. Ось, будь ласка. Будь ласка, якщо е, сфокусує. І вже її не знайти. Ну, вона вже машині двадцять років і нової такої магістралі не роблять. А БУ, самі розумієте, вона може бути такою теж сумнівної якості. Так що знайшли вихід отаким способом. Кому цікаво, звертайтесь. Ціни будуть самі дешевші.